Заради єдності в Україні та миру в усій Європі. З такою метою депутати Бундестагу Німеччини спільно з депутатами Верховної Ради України та активістами партії «УДАР» організували благодійний автопробіг від німецького міста Радеберга до Івано-Франківська. Зупинку зробили і у Львові, аби передати допомогу одинокій матері, що виховує чотирьох дітей. Ви знаєте, що саме вам мають презентувати? Розкажіть нам.
Пральну машинку, велосипед. Ну і речі. Пральна машинка потрібна, тому що я вручну перу, не маю можливості її придбати собі. А четверо дітей, а вручну прати – це ж тяжко.
Є дійсно багато людей, які потребують допомоги в Україні. Це і багатодітні сім'ї, це і сім'ї воїнів АТО, в тому числі тих, яких загинули. Це спільний автопробіг, де і наші івано-франківські друзі з УДАРу, львівські допомагають.
Депутат Бундестагу Німеччини Арнольд Ваац розповідає, окрім Мар'яни та її діток, гуманітарну допомогу передали і для українських військових.
It is necessary to do that.
Це обов'язкова справа. Ми зібрали медикаменти, і це є можливість допомогти українцям без надання зброї, але ліками.
Uh, we collected a lot of uh, medical equipment, and I think it's possible to help the people of the Ukraine.
Ми маємо змогу підтримати українців заради втримування і стабілізації ситуації в Україні.
Наступна зупинка автопробігу в Івано-Франківську. Там благодійники передадуть медикаменти для бійців із зони АТО.
This is a lot of um, infusion materials.
Тут є чимало рідин для ін'єкцій, матеріалів для перев'язок, щоб життя хлопців можна було рятувати.
Uh, if you have lost blood, then it will for surviving of um, of wounded soldiers.
Там позаду є ще багато інших медикаментів. Я не лікар, але знаю, усе це дуже потрібно вашим медикам.
Учасники автопробігу обіцяють, така гуманітарна допомога не буде останньою. Незабаром німецька сторона привезе ще ліків та одягу для наших військових.